Від ЮІД. Левчук. Левчук скинув, пробиває партнер і приходить перший м'яч у сім поєдинку. Владислав Мирошниченко вражає ворота. Ляку в правому фланзі. Дмитро грає на Мирослава. Коцаренко зупинив і м'яч під лівою. Романчук і під ліву удар. Ще одна реакція. Бакум. Було розіграно штрафний Єгором Чечериндою. Два фоли уже і в ЮІД у пасиві. Українець. А з лівої. З лівої. Колесник. Іван Колесник, голкіпер ЮІД. Крайне надійно грав у власних володіннях, що не схоже на Івана Колесника. Владислав Мирошниченко, двадцятий номер ЮІД, автор поки того єдиного взяття воріт. А зараз Ус! два нуль Олександр Ус. двадцять друга хвилина. Романчука. Що ж, друзі, ВАР переглянуто. Е, ще раз відзначаємо, що на предмет гри рукою Владислава Сліпченка арбітри правил проти голкіпера ЮІД з боку гравця Пінапа, що атакував. Це був Євгеній Яцентюк. Отже, такий остаточний вирок. Нема руки у Сліпченка. Перед тим був фол проти, проти а Бакума. Той повертає українець вже на чужій половині. Українець пробиває з лівої. Власне, причиною того, що Самойленко не ставав адресатом. А зараз класне переведення Агафону.
Владислава Кирилюка. Прекрасний підхід від ЮІД. А зараз зіткнення. Зараз сигнал від арбітра про порушення, про жовту. Андрій Максюта, капітан ЮІД. Романчук, момент, Колесник. Як він відчуває свої володіння у другому таймі. Мало не привізши. Іван Колесник. Олександр Узбо, українець. Коцаренко. Бакум. Ще назад, Чичерин. Низом передача ставиться, дістає Мирошниченко, зараз він. Віддає невдалу передачу вперед. Українець повертає для Пінапа. І чіпляє, друзі, Олександр Яценко десятку Пінапа Родіона Українця. Жовта для Яценка. тридцять шоста хвилина. Так, друзі, відновлюється, відновлюється у нас поєдинок після моменту із фолом Яценка. Після того, як жовта була йому показана. А Родіон Українець, десятка Пінапа, після того порушення зазнає травми. І без свого десятого номера продовжують партнери. Простріл. Левчук! Від поперечини у ворота. три нуль. три нуль на користь ЮІД. Сидоренко продовжив вхід до штрафної зони. Лероманчук, Олег не переграти йому Колесник. Є передача. І з лету пробив.